Всім привіт, друзі!
Всім привіт! Сьогодні ми будемо играть новогоднюю часть «Малыш в жовтом». Черную кошку.
Рождество! Так.
Это черная кошка также. Да?
Так, так. Сейчас Рождество с новой кошкой.
О, тут а, показано что-то. А, то, что мы в конце, помнишь, проходили.
Цікаво, так. Мені цікаво дуже відео подивитися.
Так мы ж это видео дивились.
Що далі буде? Или, или там не буде продовження якогось кусочка.
Интересно. М. Интересно.
Е, друзі, Baby in Yellow убрав всі свої ошибки, що були раніше.
Ой, скрибел. Я боюсь скрибелов.
Угу. Так, убрав, убрав всі ошибки, які були, які були раніше.
Ну такое же. Ну такое же.
Baby in Yellow. І все.
Бабе Yellow что?
Черная звезда над головой, белый сад под ногами, дитя требует человека из снега.
О, давай.
Так.
Так, сейчас.
Так, э, любопытное Рождество. Слепите снеговика. Возьмите снег и слепите туловище.
Ой, у меня, у меня э, закатился за текстуру. Оп, снежок так катить.
И что?
На-на-на-нам. На-на-нам. Нет, нет, не падай. Хоп, хоп.
Так, так.
Нет, нет. Можно плачь?
А, куди туловище?
Нельзя пока плачь.
А ну, назад обернись.
О, нет! Не падай! Сейчас падаешь. Все упаде.
А що, в тебе вже таке було?
Ага.
Да, Мілана пробувала грати в цю гру.
Это дуже сложно. Сейчас будет дуже сложно. Быть надо малыша. Снежками. Я это не проходила досі.
Ну як сложно? Для кого як? Я б так би сказала.
Ну да.
Е, залежить ще від того, залежить ще від того, на чому ви граєте.
Голова.
Наприклад, ми граємо на планшеті, то тяжко, то, то тяжко так попасти в цього, цього малыша.
Не на телефоне. Ну когда-то играли. И... Да.
І, і до речі, е...
Нам надо... Ой! Ой!
<laughs> а, катала, катала, він ой, цей упав.
Упал.
Мілана, катай з другої сторони, будь ласка. Щоб тебе він не падав. Вже голова почти. Так.
Слухай, чим ти його катаєш?
Снегом?
Ну дивись, він сам по собі таке ощущення, як ти е, ди, цей, невидима.
А что такое?
Ну так дивися, ти як невидима катає, хто-то стіжок, а тебе навіть не видно. Е, друзі, мені завжди було цікаво, як виглядає сама нянька. Нянька Baby in Yellow. Аж цікаво, я, як би вона виглядає.
А может, кто-то издаст дочку Бэйби?
А як вона виглядає?
Да.
Так. Ми то граємо замість неї.
Блин, сейчас будет самое сложное.
Що?
Ой.
А що ти потрібно зробити? Так. Е, так, скатали голову. Тепер написано добавьте украшення і сделайте фото. Е, добре.
Так, такое.
На свій вкус. А за... А навіщо ці іграшки?
Чтобы его приукрасить.
Ялинкові іграшки?
Да.
А що, як його приукрасити? Типа пуговички зробити?
А пуговичка вот.
А що з, я, з ялинковими іграшками тоді можна зробити? Щось ти дуже довго стараєшся.
<laughs>
Давай. Одягай. Джентльмена з нього робиш.
Нет.
Глазки йому зроби.
Нет, лучше это нам не надо. Глазки?
Угу.
Ну, я постоянно так делала глазки.
Угу. Слухай, а, а якщо а можна глазки зробити з ялинкових іграшок?
Да.
Так? А ну-ка пуго, замість пуговиць зроби ялинкові іграшки.
Я не хочу. Так классно.
Не хочеш? Так би цікавіше було, він би різнокольоровий був. Різнокольоровий.
О, сейчас будет самое сложное, когда я его дострою.
Нічого.
Пройдемо?
Всі ми так, так, всі ми. Я буду е, уболівати за тебе.
Правда?
Конечно.
А это что?
Сразу уйду в другу кімнату, а ти грай. <laughs> Та я шучу.
А. Ну, я боюсь. Блин, я боюсь. Як-то.
Все, давай, фоткай його.
Сейчас, Падика, усы найду.
А ти йому хочеш усики?
Угу.
Замість рта, типа уси, да, у нього будуть?
Угу.
Ну, добре.
<laughs> Ну, блин, сейчас самое сложное будет.
Боже мой, сейчас самое сложное начнется. Все, подготовилась. М-м, это сложное.
Ух ти! А я цього не бачила.
Я бачила.
Ух ти, клас!
А,
Лупи його! Бери сніжок. А де він?
а де? А де?
Ну так. О, що. О, дивіться, друзі, в нього на- нарисовано зверху, я так зрозуміла, п'ять п'ять життів.
Де він? Оп!
Так, ще два. Ос- Залишилось два. Міла, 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 Міла.
Не поймаешь. <laughs> Все. Фу. А де он?
Він з другої сторони.
А!
Та, все, він тебе заморозив.
М, м, Сама попробуй.
Ну, нічого, нічого страшного, щас, нічого страшного, щас зробимо.
Де він?
Лупи.
Оп!
Раз. Де він?
Де він? Де він?
З цієї сторони.
Оп!
Ні, ні. Ти ж коло камери стоїш.
Ой, ой, ах ты, ах ты! Надо его задать.
Тікай, тікай, тікай. Він теж, бач, кидає в этот. О.
Ха-ха-ха.
Давай.
Хоп!
Есть.
Сколько раз?
Іще, іще два, два, два.
Два, два, два.
О, ти втекла.
Давай.
Тікай, тікай, тікай.
Я в захвате. Оп.
Есть один раз, іще раз.
Еще один.
О, так ми його обхитрили.
Да. Фу, друзі, это було, ви не представляєте.
Це було круто, це було драйвово.
І я не могла це пройти.
О, а ти тут як тут.
Ах ти малой. О, о, вони ще сніговика приукрасить.
Ну, так ти должна сфотографувати, я так зрозуміла, сніговика разом з, е, бей, е, з, ра- з бейбіком.
Ах ты белкий залазник.
Так?
От белка. Кстати, друзі, мы хотели вам показать такой наряд.
О, так, так, так. Дивіться, друзі. Вони даються за рекламу. В- Ось, як ви бачите, йдуть часи.
Да.
Е, через п'ять годин будуть так.
Это тільки сегодня открылось?
Да, це сьогодні вже відкрилася новенька.
О, смотри, як Майк Вазовский.
Ну, це преміум, це, це за ці костюмчики це е, платить.
Смотри. О, а це комбінезончик малыша в жовтому.
Угу.
О, пчелка.
Так, далі, Мілана, яку беремо це?
Це.
Добре, надіть костюм.
О, так он не за рекламу.
Ну так це реклама вже, ми, ми ж його возобновили.
Надівать. А, точно.
Далі.
Ой!
Ой, у нас, короче, э, маленькая принцесска, baby in...
Маленькая принцесска.
Э...
О, луки забыли сделать.
А?
Луки забыли сделать. Ой, <laughs> луки забыли сделать, ребята, прикиньте.
Розовий, розовий бебік у нас.
Ну да.
З мальчика зробили дівчинку, <laughs> Міланка.
Ой, еще и мы луки забыла сделать, да?
Угу, все.
Ой, да блин. Да можно поставить. Ой, зачем ему такая лука, я испугаюсь.
Це рога якісь.
Вот такую лучку надо. Оп тебе. Вот такую.
Та ставте це вже як, хоч якось.
Вот такую.
Так.
М-м-м.
Давай, роби сімейне фото.
М-м, так.
Ой, диви, яка гарнюня сидить.
Ой. А там, а там де наш був снеговик.
Дивіться, якесь, якесь чорне этот прямо.
А там де наш був снеговик.
Як не наш? Там наш був?
Я только что сфоткала, и там чуть-чуть показали, что это не наш был снеговик.
А, я не замітила?
Да.
Щас. Ой, дивіться, як комната преобразилася, друзі.
Ой, а да такая же?
Дивіться, які тут. О, він уже тут як тут.
Ну да, он же, помнишь, полумешается.
Угу. Так, е, друзі, прояви фото, фотока, е, фотокомнаті.
Так. Ай. А мне страшно даже в этой фотокомнате.
Аж цікаво, що тут буде.
Там, там буде не наш снеговик, наверное. Надеюсь, что не наш. О, да, я так и знала, что тут не наш буде снеговик.
М, Я дивлюсь, перепугане е, лице там вро- вроді би цього.
Аж.
Федмай, Федмай.
Интересно.
Добре. Ух ти! Тут вже тут як тут. Дивіться, подивіться на картини. Ану, Мілана, е, покажи їм картини, друзям.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Йолочка така гарна.
Ой, Нютик, а вы помните, что он в прошлой части помер, кстати?
Нють.
О, кстати, мама, ты...
Корови. Возьмите пустую бутылочку, так.
О, кстати, мама, ты помнишь, як умер Нютик?
Ой, це було дуже-дуже.
Да-да.
Ні, це було дуже-дуже тя- тяжко пережити той момент, коли Нютік, який завжди допомагав, його не стало, так.
А что? Блин. Интересно, он в этой части будет?
В цій часті.
Да.
Ну, так ти е, спочатку грала, ти не дограла, да, на, навіть. Будемо дивитися.
Интересно, Нютик будет или нет? Вот, кстати, тут радио.
А ну-ка, давайте слухати.
Не хочется слухать, мне страшно становится.
Таке ж це. Дивіться, тут зовсім, тут зовсім інакша кімната.
У меня свет.
Тут все так посміщали, все, все
М?
з гри Baby in Yellow.
Сиди. Я сказала. Ну ладно, будем себе здесь полетевать.
Так, іменно чорна кошка.
Медиум блать памперсы.
М. Боже, я, <laughs> я перепугалась. Ай, капець. А тобі ж памперс потрібен був. Нащо ти шапку взяла?
Не знаю.
А, ти вирішила його украсити? Так він і так этот.
Угу.
У нас, кри... У нас файна дівчинка була, нащо ти це спортила?
Бер.
Нащо ти нашу дівчинку спортила?
Не, я не испортила. Я, я еще не красивее сделала. Извини.
М, Вряд ли він тебе буде прощати. Ти бачила? Я побачила, що він.
Он за мной следит.
Так він сюди прийшов за тобою, він цей.
Да, он, он, он был, он был там. Он был же там.
Угу. Я не бачила, де він був, але, але я заміт...
Он был.
<laughs> Ти опять його кинула.
Я сесть просто его предложила.
Ай, капець.
Жлоб? Все, сел. А что тут написано?
Так, приготовьте рождественский ужин, достаньте индейку из морозилки. Так, іди в морозилку. Бери індієчку.
Я так и...
О, я теж таку індійку хочу.
А почему?
Хочу індієчку таку запекти. Боже, вони, вони індійки ці такі дорогі. Заходиш в маркет, воно так дорого стоїть.
Ой, кто... Кто-то позвонил нам.
Хто б мені таку індійку дав?
Кто-то позвонил нам звонок.
Угу. Поки індійка запікається, можна і сходити, до речі, подивитися, подивитися, які, які гості у нас.
Малыш, а что ты не... Малыш, малыш, а я не понял, что ты не следишь за духовкой?
Я не розумію, чого він сидить, втикає на двері. І на тебе втикає. Та відкрити вже в двері.
Малыш, а я не понял, почему ты...
Е, Кто бы мог быть? Ответьте на звонок, написано. Нютік! Вау! З Новим роком, Нют! Ой, яка в тебе шапочка гарна!
Да.
Ой, подаруночок, щас! Дякую, дякуємо за подаруночки.
Спасибо. Надеюсь, это не малышу подарки все.
Ой, дивіться, які там сніговики на, на, дві, на дворі.
Ой. А, а это не наши снеговики.
Тут, а от іменно, що, що їх не було там.
Вот эти только наши.
Наш з усами, так.
Да.
Сусанін.
Сусанин.
Ой, іди за Нютом. А куди він веде тебе? А, це він в кімнату йде?
Ай, он вот. Ай, я, я вред.
Він, він, він хоче, щоб ми подаруночки розложили.
Ага.
Клас.
Эй, эй, что такое?
Е, ще, ще чуть духовка, духовка, Міла, біжи.
Малыш, я тебе сказала, следи за духовкой.
Блін. Так ми ж не, ненадовго дійшли. З перепугу Мілана.
Ай, уронила. Це потушила.
Я же взяла, да.
А що то горить? Внутрі.
Це не горить. Я боюсь туда залезать.
О, блін, це потрібно що, в духовку лізти головою, так там гаряче.
Да. Там де гаряче.
Там гаряче, я не полізу туди. Ой, індієчка. Ліземо, ліземо. Опа, пропала, та що таке? А чого я не можу залізти? Щось ліземо, ліземо. Ніяк не доліземо до тієї індійки. Індієчка. Опа. Е! Е, чорт рогатий, а ти що тут робиш?
Эй! Да.
<laughs> Що ти тут робиш?
Да.
В духовці, та ще зі...
О!
<gasps> Якого троглодіта?
Ой, зато нам не пришлось бежать, она сама бежала.
Де воно?
Идейка. Спасибо, что идейка.
Фух, спасибо. А чого вона грязна така?
<coughs> Она не грязна.
Дивися, таке ощущение, що вона грязна.
Она не грязна.
Боже, індієчку. А що в нас на столику є? Давай покажемо друзям, що в нас на столику є.
М, У нас есть на столику чаек.
Ем, так, сядьте. Там написано сядьте, але ми зараз.
У нас есть на столику чай.
Так, індієчка у нас є. Можна я підійду поближе так?
У нас есть морковка.
Морков. А це що? Я не розумію.
А вот это что я не знаю.
Я, я ж теж за це говорю. Чи картошка, чи що?
Картошка. А может, чипсы.
А зелене це що? Ну там картопля фрі вроді би.
Вот это э, лук.
Якісь соуси. Вже свічки запалилися.
Ну, да.
Нют, ну, блін, ну мені твоя шапочка дуже подобається.
Все, давай.
Ой, яка я, я рада. Еу! А ну слізь со стола!
Ой, супчик.
Со стола, кажу, слізь, ти якого фіга вообще на столу сидиш?
О, смотри, борщ.
Скажи йому щось, Мілана, вообще, дітям можна, ти, тобі, тебе ці рідні не вчили?
О.
Сім'я твоя, мама, тато, тебе не вчили, що на столу не, не, нельзя сидіти.
Ой, супчик.
Їж суп.
Борщ.
Чого він злий такий? Сам жри свій суп.
Борщ. Это борщ.
Угу.
М, Какой?
Український борщ.
А, фу, это не борщ, это класс.
Фу! <laughs> Там глаз був. Я би і вирвала би сразу, якщо таке би з'їла.
О, игрушки. Ой, помнишь, зайка был?
Там була е, зайка, кот і барашка. Так?
Он так?
А це що, барашка получила? Да, то барашка порізана.
Да.
Йоперний ти театр.
А, а у кролика нет тела, а у котят протыкнули їжу.
Фу. Зачем ти взагалі це їсиш? Я не розумію. Продовжуй їсти.
Не знаю.
Блін, я так зрозуміла. А якщо не їсти?
А нельзя тут э, не їсти сказать. Тут даже не до...
Блін, продовжай їж. Диви, який він злий за те, що, що ти викинула. Ой, диви, який грустний кот. Ну як так можна? Ось цей кот. Як я можу його з'їсти?
Он съел его.
Блін. Це дурдом якийсь.
Ой, соска!
Ну, давай йому, це йому молочка. Я думала, ти йому дасиш молочка, оказується, ти сам п'єш молочко.
<coughs> Ой, Нют!
<gasps> Нютік, ти сломаний?
Нют!
Е, а чому ти сломаний?
Да!
Ти ж тільки що радісний. Ти...
Да.
Там, там сніговик ззаді був у нього.
Ой, а я не замечала, когда проходила. Ой, четвертая книжку.
Е, я, типа, замість малыша. Друзі, будь ласка, відпустіть мене. Я просто нянька. Нащо ви мене тримаєте? Е, в воді я? Чи що я? Це якась вода, так? Він на мене дивився.
Я тоже заметила. Ой,
Зараза, він на мене дивився.
а тут все снеговики такие.
А ну, чекай. Ви- А чого я в фонтані робила?
Ну-ка, ну-ка.
Дивіться.
Блузи. Ой, дивіться, тут какой знак.
Дивіться. Вернитесь в столовую. Ну, я хочу подивитися, подивитися інших с- сніговиків. І звідки вони взялись? І чому я, я взагалі не розумію. Це з подарунками, це типа подарунки якісь. Що вони, типа, його сніговики, це, це друзі, типа, малыша, чи що?
Да, хочу отдать э, наши подарки малышу.
З- Іди це внутрь. Е, блін, я не розумію, чому я оказалась в фонтані. Я ж.
А, наверное, малыш выгнал.
е, Та ну то добре, ну блін, вигнав.
Ой, закрыто.
Ну, ну так у нас була заставка, як ми у нього.
Ой,
Як ми у нього в каля... Еу! Друзі! Ви.
мне страшно.
То пошли, пошли.
Мам, мне страшно.
Открилося, так?
Угу.
Давай, давай, давай. Е, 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 а ну його лупи! Лупи його, зайди, лупи. Якого троглодіта він забрав наші іграшки? Наші подарунки?
А, а як? А як малой, получается, малой съел индейку, а нам не дал?
<gasps> От зараза, на, навіть, навіть не, по- не поділився з нами. Я так індійку цю довго хотіла.
Да. М, ладно.
Найдите недостаточные подарки.
Тебе еще подарки давать.
Ой, недостающие подарки. Малыш требует подарков.
Йоперний ти театр, ви вже в роздроб стоїте.
Отдайте. Отдайте, сказала. Отдайте.
А ну, ну, подивись, подивись на оцього, що спереді стоїть. Е, його не, не стало. Він тільки що тут був.
Да.
Е, а ці де подівались?
Все, наверное, вниз.
Ти бачиш, що вони попропадали десь опять?
Вижу.
Іди, малишу, неси подарунок. Я не розумію, де вони пропали.
Боже, я боюсь уже как-то. Надеюсь, что это скримело не будет люди. Так, что нам делать? Наверх лезть?
Дивіться, як вітерок. Чуєте? <laughs> Вітра, він гуляє по цьому, як по замку. Боже, я перепугалася, думаю, що це сипеться.
Я. Ой-ой-ой. Ай, боже.
А сюди можна вийти, ану?
Сюда надо идти так.
Відкрий, так. Ух ти.
Да, подарок.
Книжки. Так же само, як і, і було на останньому. Опа!
Ой, я боюсь, я боюсь, я боюсь.
А чому так? А може це я щось вспоминати не починаю, що чому так?
А может, это не будет?
А якщо постоять, може я щось вспомню там. Чому така це... Ай, блін! Твою ж наліво. Ой, друзі, вибачте.
Боже.
Це, це просто було е, спонтанно. <laughs> Неожиданно.
Кримел.
Неожиданно так. Дай йому вже ті подарунки кляті.
Ще, ще один подарок надо.
А ось тут ми не були.
Тут.
Блін, ще така музика. Ви, ви замітили, яка музика появилася? Я не розумію, чому е, тут все холодне.
Я так и знала, что ты там будешь. А почему я медленно иду?
М, ну, потому що, наверное, холодно. Ти ж якось заме... Диви, як вогонь, там навіть не вогонь горить. Та забери вже свої подарунки і все. Ой, він радий. Міланка, будь ласка, я тебе знаєш, що прошу? Зайди в тю, ту кімнату знову, откуда ти прийшла тільки що.
Закрой.
Заперто?
Да.
Капець, закрито. Е, Там, коротше, коли ми йшли, там навіть не вогонь, там якийсь дим, типа, був в цьому.
Ну-ка, да, да, да. Ну-ка, дайте.
Лупи його, лупи, на тобі, на. Тільки лупи, отак, лупи.
На, на, на.
Щас. Лупи йому куча глаз.
На, на, на.
Отак.
На. Глаз ты.
Так, відкриваємо інші іграшки.
О, рулетка.
Яка рулетка?
Вот, смотри.
Ну, рулетка.
Так.
Влупи його, можеш влупити його? А ну-ка влупи.
Угу.
Блін, та він, він не б'є, так не цікаво.
Ха-ха, він утонув в снігу. Ура! Ура! Він в снігу утонув. Ма- Малыш побежден.
А что такое делать?
Що?
Надо.
Е, написано «Время сна, уложите малыша». А де ти? Що ти йдеш наверх, якщо ти малыша не взяла?
А, точно.
Тільки ти, ти його прийдеться откапувати в снігу. <laughs> Де він там в снігу? Йому, походу, там сподобалося.
Ну да. Вот сказал, о,
Ну, чекай. Чекай, чекай, чекай.
что мне классно.
Ложи.
Так.
Положила. А що, що там далі?
Друзі,
А що, а ну, що, чому таке е, темне крісло?
это я думаю.
Що, хто там був? Подарунок.
Подарок мой. Це мой подарок от Лютика.
В смысле? Ні, це для Нютіка подарунок.
Не для Лютика.
Це твій, твій подарунок для Нютіка. А що сталося? А що з Ню- Нют? Ей, Нютік! Дру, друг мій.
Нет.
Нютік! Я все згадала. А Нютіка то немає. Це все, це все спеціально було.
Ой.
Капець. Дивіться, і, і остання, і остання.
Нет. Нет.
Почему вы привели его сюда?
Зачем?
Остання заставка, як у нас і була в той ігрі, то этот. Остання заставка. Нет, в, не в этот раз. Було дуже прекрасна гра. Нам дуже сподобалося.
Да. Да.
Е, Ставте пальчики вверх, кому теж сподобалася ця гра. Е, Веселих праздників! Друзі, весел... веселого Нового року! Е, Тут написано веселі... веселых праздников. Сезонный контент теперь доступен во всех главах. Малыш в желтом возвращается для финального безумия. Присоединяйтесь к нам в социальных сетях и так далее. Е, Друзі, ще написано, що на, на наступний ро, в наступному році нас чекає якийсь сюрприз.
Да?
А сюрприз це е, заключається в тому, що, напевно, буде нове обновлення. Малыша в жовтому.
Интересно, какой?
Друзі, обов'язково ми всі чекаємо. І ми тільки вийде обновлення, ми теж хочемо разом з вами пограти.
Интересно. Да. Интересно, друзі. Если буде Пасха, то значит буде пасхальний хло... кролик.
Буде пасхальний кролик?
Да, малыш жовтий.
Обов'язково ми пограємо в цю, в цю теж обнову. Е, друзі, і е, ми дуже раді, що зіграли цю гру. Нам дуже сподобалося гра бомба, обнова бомба.
А вам всім щасливих праздників, всім пока-пока!
Всем пока, пока.